Всім привіт! З вами Shadow Play. І сьогодні у нас новий рівень. Це грибний ліс. Ось такі покращення, майже все на максимум. Герой Оні. Так, починаємо.
Fully loaded.
Теслу сюди.
Charged and ready.
Сюди відправимо Оні. Запускаємо. Вот це чепуха. Сама справжня чепуха.
Freedom!
Ось так. Пропоную вам канал Aleksirio, в нього теж україномовний контент.
Ride the lightning.
Дуже гарні відео. Пройшов компанію, зараз знімаю додаткові рівні. Тому посилання на його канал буде в описі під цим відео. Переходьте, дивіться.
Ride the lightning.
А ми продовжуємо. Поки грибів нема, лізе тільки чепуха і якісь токсичні павуки.
Freedom!
Добре, що Тесла є. 1, 2, 3 і вже все добре. Давай, Оні.
Freedom!
Ось так, чекаємо. Зараз ще полізуть. Ось так.
Ride the lightning.
Ось так.
For honor and glory. For the king.
Казарму сюди.
Freedom! Have at thee!
Оні відправляємо, щоб він трохи був, прокачувався.
Нам це потрібно якраз. От ця чепуха, вона все лізе і лізе. За неї, звичайно, дають трохи монет. Але й те не завжди. Зараз якраз подивимось. Ось вбиваємо і 0 монет. За цю чепуху дають 0 монет. Але тільки та, що вилазить з оцих невеличких болотяних озерець. А так за них дають 10 монет. Це не дуже погано, достатньо гарно. Цей рівень не дуже складний, тому що тут майже завжди однакова тактика. Тут Тесла, тут казарма, та й дивитися, щоб все було добре. Ой, гриби. Ці гриби, скоріше всього, будуть взриватися, коли ми їх будемо перемагати. Але я цього не знаю, я предполагаю, бо проходив Origins, і там так було.
Charge!
Ось тут, там ідуть гриби. Ну, вони, я бачу, не дуже сильні. А, так, ось вони взриваються і отравляють наших бійців. Дуже їх багато. Не дуже приємно. Добре, що вони, коли взриваються, тільки отравляють і все. Бо якщо б вони ще взривалися і наносили урон, то тоді б було не дуже добре. Чепуха трохи он лізе. Зліва ці токсичні пауки, чи які вони. Але ладно. Продовжуємо грати. Тут ніяких досягнень наче немає, тому тут просто будемо грати. Трохи нам не вистачає для паладинів. Вже вистачило.
Павуки от лізуть і лізуть. Якщо буде дуже критична ситуація, ми просто кинемо метеори. Тут ельфів можна використовувати, але я не буду. Поки нам вони і не потрібні. Ось ще йдуть. Але нічого, з цими маленькими Тесла впорається. А великих ми доб'ємо. Он деякі покалічені, скоріше за того, що один невеличкий метеор впав на них. Вони можуть зараз нас просто задавити кількістю, але наче все добре. За них теж не дають дуже багато монет. Ось так. Зробимо їм дуже гарну броню. Божественну, я б так сказав. Чепуха і гриби. Так, тут буде бос гриб. Тому будемо дивитися. Так, метеори в нас є, тому дуже сильно переживати не варто, але краще так зробити. Ось так. Як вас багато. Почекайте, не йдіть. Так. Все-таки вони мене винудили використовувати заморозку. От, йди сюди, щоб тобі більше демеджу наносилося. Прокачуємо казарму зараз. Хоча ми її вже і прокачали, тому можна починати магів вистраювати. Сюди. Ось так. Оні, живи. Ти потрібен жити. Живи, Оні, живи. Ти впораєшся проти всіх ворогів. Тим паче в нього є шанс казнити ворога, але той шанс дуже маленький, на нього покладатися не треба.
Ось так. А дерева ці все лізуть і лізуть. Звичайно, не так, як тоді, коли в нас був бос дерево, але теж неприємно. Нам не вистачає трохи. Зараз може вистачити. Нам треба Аркан Візард. Це ось цей маг. Він, мабуть, найкращий маг. Другий маг, він не такий сильний. Він, здається, послаблює броню, визиває голема та робить так, що у вас ворог один якийсь став овечкою. Але його тоді будуть ігнорувати воїни, а всі інші башти будуть зайняті іншими ворогами, тому це не дуже гарно. Та й овечка стає достатньо швидкою. А ХП в неї також буде. Ось так. Тут теж буде Тесла. Підкріплення тут обов'язкове, тому що воно нам завжди потрібно. Але я просто прокачав все на максимум. Після цього рівня в нас все буде на максимум. Але використовувати лучників ми, мабуть, не будемо. Нам це просто не потрібно. Зараз ми цих вб'ємо і вкачаємо йому цей скіл. Ось так. Авада Кедавра. Ось так. Ось. Це дуже неприємний, якщо він в великій кількості. Але коли він в малій кількості, то більш-менш нормально. Ось так. Тому нам потрібно було вкачати той скіл, щоб по-швидкому впоратися з ним. Тут будемо надіятися, що ми швидко впораємось. І ніхто не помре. Так, паладинів я дуже гарно прокачав, тому вони не повинні були згинути. Загинути, то есть.
Ще раз кажу, що чим більше буде переглядів, лайків, тим швидше я випущу відеоролик з наглядним розбором мода на Kingdom Rush. На Android, звичайно. Тому що на ПК дуже багато модів, як і на любий Kingdom Rush, на любий. А на Android дуже мало. Але в мене є на перший Kingdom Rush декілька, на Origins є один і на Vengeance. Зараз шукаю на Frontiers і просто інші шукаю моди, щоб потім показати їх вам. Але з тих, що я знаходжу, я стараюся так, щоб їх можна було зразу запустити. Бо вже таке в мене було, що я завантажую, а воно просто не працює. Але зараз не про це. Але все рівно підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться цей відеоролик, рекомендуйте іншим. Також давайте переходьте на канал Aleksirio. В нього теж дуже цікаві гарні ролики, я сам їх передивляюсь. Я підписався, поставив колокольчик, дзвіночок. І дивлюся його теж з вами. Він теж дуже гарний. Він дуже гарно грає в Kingdom Rush. Мабуть, навіть трохи гарніше, ніж я. Але я просто знаю, де може бути різні досягнення та як краще розставити та щось таке.
Hail to the king, baby!
Болотяний монстр. Так. Наша оборона дуже гарна. Але болотяні монстри вирішили, що вони набагато розумніші і вийшли не спереду, а праворуч. Не дуже гарно. Бо Аркан Візард просто не дотягується до них. Але я думаю, ми повинні впоратися. Сюди казарму.
Have at thee!
От він атакує по площі. Це не дуже гарно. Ми сюди поставимо Нам треба зараз затримати і вдарити метеорами. О, ні, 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 ні. Стій. Цього болотяного монстра ми вб'ємо, але... А з цим ще треба буде щось трохи робити. Метеори я трохи зарано кинув. Паладини живуть, це дуже гарно. А Тесла повинна теж нам допомагати. Дуже їх, звичайно, багато, але якщо буде щось дуже погано, критична якась ситуація, то у нас є магазин. Ми переходимо зараз просто на лівий фланг, тому що праворуч ми вже всіх вбили. Але я краще використаю заморозку. Ось так ось. Ось так. Молодець. І сюди. Молодець. Давай. Порайся з ним. Давайте сюди метеори кинемо. Не будемо його мучити. Молодець, Оні. Поки позбираємо трохи монет. У мене просто в голові зараз думається, що нам далі робити. Де можна ще поставити і що. Відправляйся сюди. Такий ще звук, коли вони кидаються все. Такий бульк. Ось сюди давайте мага поставимо. О, ні-ні-ні-ні-ні. Біжи сюди. Молодець. Так, ми впорались.
Ось так. Ого! Як багато грибів. У нас, звичайно, є Тесли, тому ми повинні впоратися. Проблем не повинно дуже великих виникнути. Але гриби трохи доходять. Ну, нічого страшного в цьому немає. Сюди ще мага поставимо. Оні, звичайно, отравлюють. Опа. Треба було вбити 20 цих грибів до того, як вони взірвуться і отравлять ваших солдат або підкріплення. Коли як. Оні, звичайно, нема регенерації такої, як у паладинів. Паладинів є, звичайно, скіл. За допомогою нього вони можуть встановити своє здоров'я, але продовжуємо. Ось сюди ще мага. Так, він буде доставати. Тому будемо чекати, поки в нас будуть кошти. З цими ельфами теж є досягнення. За допомогою них треба нанести 10 тисяч урона. Здається, якось так. Любими на любому можна в тихолісі, а можна тут. Дуже багато пауків. Треба слідкувати. Ось так. Як вас багато. З флангів мене зажимають. І попереду йдуть. Зараз будуть у нас кошти, ми будемо, мабуть, телепорт прокачувати. У, як вас багато. Ось так.
Оні вже в нас 10 рівня. Дуже гарно. Так, з цими ми впоралися. Чепуха тільки вилазить. Але продовжимо. Бос. Гриб. Муконіт. Ну або просто великий гриб. Он він робить собі приспішників. Он виростають гриби. Получи. А, дуже-дуже хилий бос. Я бачу, скільки в нього ХП. Порівняно з іншими, дуже слабкий. Звичайно, в мене є здогадка, що він зараз розпадеться на декілька малих. Але я не можу сказати точно, чи це так. У нас дуже зараз все критично. А, ні. А, з нього просто виповзає достатньо багато звичайних грибів. Я думаю, чому так дуже повільно йде процес? Тому що оні ввели. Але ми все рівно перемогли. Ось тут ще трошки. Ось так. Готово. Пройшли на три зірочки, все як треба. Ось так. І ще раз вам кажу, чим більше буде лайків, переглядів під цим та іншими відео, тим скоріше я зроблю відео про Kingdom Rush мод. Я його зараз проходжу. Мені дуже сподобалось. Він дуже гарний, пропрацьований теж гарно. Тому ми його теж можемо з вами проходити. Там є, звичайно, дуже читерні речі, але нічого страшного. Приходьте, в описі є посилання на відео Aleksirio. Переходьте, дивіться. Він теж знімає україномовний контент. На сьогодні це все. Всім до побачення і всім пока-пока.